Дітям. І саме
Відкриваємо в пості посилання, натискаємо на нього, вказуємо пошту нашої електронної скриньки. Нам приходить на вказану нашу електронну адресу лист. Ми відкриваємо даний лист, обираємо ось цю кнопку. Нас переводить на сервіс. Тут ми нажимаємо «Далі» і продовжуємо нажимати «Далі», доки е, нам не з'явиться номінація «Згуртована громада». Так. Тут в вкладці «Згуртована громада» обираємо благодійний фонд «Я допомагаю» і нажимаємо «Далі». І велика подяка всім, хто проголосує, і дякуємо вам за підтримку.